Що? Шановні депутати, чи є пропозиції на рахунок цього питання?
Перенес.
Кажіть. Так
Так, ну,
Кажіть, Ігор.
розумію, що так розумію, що дане питання є пропозиція перенести на
Пере... Да.
на вивчення.
вивчення. Добре. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про визначення земельних ділянок площею нуль сорок один та площею нуль сімдесят чотири га, призначених для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та проведення земельних торгів у формі аукціону за межами населеного пункту села Пилипець. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Саша.
Йде мова про <clears throat> дві земельні ділянки, які знаходяться за межами населеного пункту села Пилипець, площею сорок один дев'яносто га і площею нуль сімдесят чотири шістдесят три га. Дані земельні ділянки ми виставляємо на земельні торги. Початкова вартість земельної ділянки, що має орієнтовну площу сорок дві сотини, це двісті шістнадцять тисяч гривень. А та земельна ділянка, що має орієнтовну площу сімдесят п'ять сотин, триста вісімдесят шість тисяч гривень. Дані земельні ділянки комунальної власності виставляються на аукціон у формі торгів.
А це продаж.
Це продаж. Це йде мова про гандол.
Що це?
Нічого.
Питання, пропозиції, кажіть.
Доєднати до того попереднього питання.
Так, ну все теж
Ні?
Бо як це конкретно під Андолу, то нащо
Так,
Да?
воно?
а можемо то, ну, так як було раніше, ні, дати просто то і все, ні, чи як?
Ні, а, а, а де, де воно? Я намалювати. А ну неси малюнок, подивимося. Чекай, подивимо, де є.
Принеси то.
Можемо продовжати сесію, поки він принесе щось друге, якісь питання вирішувати, ні?
Ну давай, давай.
Можемо переходити до другого питання?
Да, переходимо, звісно.
На голосування просто.
На голосування кладіть.
Пропозиція. Це питання внести у останнє.
Іван Васильович, сесію.
Е, про, пропозиція депутата перенести це питання на останнє у порядку денному. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо е, відведення земельної ділянки під польову дорогу за межами населеного пункту села Нижній Студений в урочищі Синівська. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Де заява? Заява де в тебе?
Ні.
До нас звернулися громадяни, власники земельних ділянок. Не знаю, Саші є ті земельні ділянки, не знаю, близько там чотири, чотири або п'ять громадян, і до земельних ділянок просять існуючу дорогу комунальну, то, що ми перше говорили по Пилипцеві, якби затвердити, зробити на неї кадастровий номер і затвердити і лишити за сільську, за дорогу сільської ради.
П'ять громадян.
Питання пропозиції.
Прийнято в цілому.
В цілому прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продажу у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення в селі Келечин ТОВ «Екопарк Келечин». Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дана, дана земельна ділянка була дана в оренду, в оренду ТОВ «Екопарк Келечин». На ній було зареєстровано право власності. Зараз до нас звернулися ТОВ «Екопарк Келечин» з проханням про викуп цієї земельної ділянки. Ми майже вже давали. Зараз йде мова про затвердження нормативно-грошової оцінки та продажі даної земельної ділянки. Якщо я не помиляю, там сума майже триста дев'яносто сім або триста дев'яносто вісім тисяч гривень. Питання пропозиції є в цілому.
В цілому.
Прошу прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки земельної ділянки комунальної власності площею чотири кома сімдесят три га в урочищі Ялина, цільове призначення якої змінюється. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість архітектор Шароян Роман.
Шановні депутати, дана земельна ділянка е, перебуває в балансі комунальної, е, комунальної власності і е, відповідно до містобудівної документації, яка була узгоджена минулого року, е, тридцятого грудня, е, дана земельна ділянка відповідає цільовому призначенню для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Е, Наголошую на тому, що ми зараз не змінюємо цільове призначення, ми тільки е, отримуємо дозвіл на розробку проекту е, із землеустрою. Е, Усе відповідає з- містобудівній документації, згідно чинного е, законодавства ми можемо міняти цільове призначення.
Питання пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Про то дві там.
З'єднання.
Про надання дозволу е, на розробку комплексного плану просторового розвитку території Пилипецької сільської територіальної громади Хустського району Закарпатської області. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Ну, давайте, е, ми переклали то на кінець, зараз будемо про то говорити. Е, е, Щодо просторового плану е, розвитку е, території. Е, Е, Всі знаєте, що зараз е, детальні плани е, розробляти заборонено, тобто можна сказати, не лише в нашій громаді, а в цілій Україні. Тобто розвиток, е, можна сказати, що стопориться, тому що цільове призначення неможливо поміняти. Е, В основному генеральні плани це в межах населених пунктів, за межами населеного пункту документації ніякої немає. Просторовий план е, передбачає е, проєктування е, цілої території громади, тобто включаючи населені пункти, за межами наце- населеними пунктами. Попередньо ми спілкувалися з розробниками, е, які займаються цим. Е, Вони нам намалювали там покроковий, е, покроковий план реалізації цього. Е, Зараз ми уперлися про надання дозволу на розроблення цього комплексного плану. Цей комплексний план, він не є дешевим, він е, для нашої громади, його сума буде складати е, близько десяти мільйонів, від дев'яти до десяти мільйонів гривень. Ну, це є документ свого роду генеральний план, е, в який мож буде, не можна буде в процесі його виготовлення, то есть е, дати, всі будуть мати змогу дати свої пропозиції, свої зауваження, що вони бачать на території громади, деякий розвиток, деякий перспективний розвиток, що зараз може у когось якісь є питання по зміні. Тобто е, і е, якби вже м, жителі, громадяни не змушені будуть робити детальні плани території, що, е, що значно зекономить їхні кошти. Е, І в цілому в державі є така політика, що там, не знаю до якого року, до, до двадцять сьомого чи до якого там року. Ну, до, до двадцять сьомого, не знаю, може продовжили. Тобто всі громади, які є в Україні, мають той, дета-, мають той просторовий план розвитку е, зробити. Тому е, зараз пропонуємо прийняти рішення на розробку, а потім далі будемо м-, рухатися по мірі, якби, е, по мірі можливості наших. Тому що він там все складає, тут десять мільйонів там складається з декілька етапів. Перший — це зйомка там, е, на три майже етапи, ні? На три етапи чи на два?
Да, на три етапи.
На три етапи сиділи. Ну, будуть кошти, будемо робити. Не будуть коштів, не будемо робити. Та і все. Про математика проста. Тому е, прошу якби, підтримати дане рішення. Е, прошу голосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Ось.
Я чекай, я нам пропустив питання. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею нуль нуль два сорок сім. Е, пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Саша.
На попередній сесії ми затвердили е, сім земельних ділянок, залишилася одна під е, е, вугіллям. Це ділянка площею дві сотини. Ми зараз її приймаємо у комунальну власність. Вона буде у нас на балансі. Даний проект рішення був розглянутий земельній комісії і був схвалений.
Питання пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Розгляд заяв громадян по земельних питаннях. Перше, це у нас є затвердження проєктів по зміні цільового призначення. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. А так, Коцур Василь Михайлович із земель О С Г у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Річка, урочище Город, шість сотин. Коцур Василь Михайлович із земель О С Г у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Річка, урочище біля хати, чотири сотини. Ерфан Андрій Йосипович із земель О С Г у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Подобовець, урочище Волиця, двадцять чотири сотини. Шкирта Іван Іванович із земель О С Г у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Пилипець, урочище біля хати, сімнадцять сотин. Скунць Оксана Іванівна із земель О С Г у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Буковець, урочище Заломисте, шість сотин. Пропоную, ну, за основу ми прийняли. По даному питанню нам...
Одним пакетом чи, е, чи кожного?
Ні, ні, пакет.
Да, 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 да. Не, по даному питанню нам доповість архітектор.
А,
Це всі, я прочитав, всі.
так, е, так, е, шановні депутати, дані земельні ділянки, е, заяви надійшли від е, громадян е, щодо зміни цільового призначення. Всі відповідають е, цільовому призначенню відповідно до містобудівної документації, тому е, ми будемо затверджувати ці питання згідно чинного законодавства.
Питання пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Затвердження технічних документацій щодо зміни конфігурації. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Так, Мигалейко Марія Миколаївна, нуль сімдесят один, село Нижній Студений, урочище Кичерка. По даному питанню нам доповість Устрій Олександр.
Е, До Пилипецької сільської ради звернулася Мигалейко Марія е, Миколаївна з заявою щодо зміни конфігурації без зміни площі. Е, Дана земельна ділянка е, знаходиться на пайовій території, як і раніше, лише змінюється її конфігурація.
Питання пропозиції? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж там, де є право власності на будинок. Воробець Єва Михайлівна, нуль нуль сім сотих, Буковець дев'ять. Дзензелюк Ніна Олександрівна, двадцять п'ять сотин, село Річка, вісімдесят один. Вайдич Олена Васильівна, нуль нуль дев'ять, село Тюшка, двісті п'ятдесят три. Пожар Ірина Юріївна, нуль нуль сім, село Пилипець, сто сімдесят вісім. Родич Любов Миколаївна, нуль двадцять п'ять сотин, село Тюшка, двадцять три. Сечкун Віктор Васильович, нуль чотирнадцять сотих, село Пилипець, двісті п'ять. Русин Іван Федорович, нуль чотирнадцять, село Пилипець, двісті вісімдесят три. Йовба Калина Михайлівна, нуль двадцять п'ять сотин, село Подобовець, двадцять один. Гойчук Калина Степанівна, двадцять чотири сотини, село Пилипець, вісімдесят. Росада Сергій Васильович, вісім сотин, село Верхній Студенець, чотириста шість. Багай Ольга Дмитрівна, вісімнадцять сотин, село Річка, сто дев'яносто п'ять. Чи є питання, пропозиції? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Затвердження технічної документації землеустрою та виділення в натурі на місцевості земельної частки пай. Це затвердження?
Так, затвердження земель.
Затвердження. Так, Бобонич Марія Васильівна, К С П, це всі К С П Пролісок. Бобонич Марія Васильівна, два п'ятнадцять, К С П Проліс, урочище Горб. Бобонич Марія Васильівна, два п'ятнадцять, урочище Горб. Маркович Марія Васильівна, два п'ятнадцять, урочище Горб. Томинець Олена Андріївна, два п'ятнадцять, урочище Лупшать. Пуденець Іван Юрович, вісімнадцять сотин, урочище біля картоплесховища. Маркович Михайло Іванович, один п'ятнадцять, урочище Тичина. Воробець Василь Юрійович, один шістнадцять, урочище Балійова Яма. Томинець Олена Андріївна, п'ятдесят три сотини, урочище Медянчик, один шістдесят один, один шістдесят один, урочище Медянчик. Мішко, К С П Бескид, Мішковський Василь Іванович, сімдесят одна сотина, урочище Шумина. Кополовець Марія Федорівна, сімдесят одна сотина, урочище Кичерки. Сташак Оксана Анатоліївна, сімдесят одна сотина, урочище Ельма. Козак Марія Федорівна, сімдесят одна сотина, урочище Синівська. К С П Плай, Софроній Софія Романівна, п'ятдесят вісім сотин, урочище Сплина. Софроній Софія Романівна, п'ятдесят вісім сотин, урочище Сплина. Даліда Василь Іванович, дванадцять сотин, урочище Суш, тридцять сотин, урочище Верх. Карпович Надія Іванівна, один нуль дев'ять, урочище Верх.
К С П Шипіт, Русин, Русин Олена Дмитрівна, один сорок три, урочище Ями, Чорней Гафія Іванівна, один сорок три, урочище Ями, Лакатош Зоя Михайлівна, один сорок три, урочище Ями, Ричак Марія Михайлівна, один сорок три, урочище Ями, Русин Іван Михайлович, один сорок три, урочище Ями, Кривка Калина Федорівна, один сорок три, урочище Ями, Фісланець Ганна Васильівна, один сорок три, урочище Ями, Дуда Віктор Іванович, один сорок три, урочище Ями, Гунда Анастасія Федорівна, сорок один, урочище Лаз, один нуль один, урочище Лаз. Шкерта Анастасія Федорівна, нуль тридцять дев'ять, урочище Переніс, один нуль чотири, урочище Хорб. Савчур Марія Михайлівна, нуль шістдесят п'ять, урочище Обіч, Затінь, сімдесят, сімдесят сім, то саме урочище. Перч Василь Васильович, двадцять вісім сотин, е, урочище Великий Рабачин і один чотирнадцять, те саме урочище. Гула Михайло Іванович, один сорок три, урочище Хов. Гошпер Ганна Михайлівна, чотирнадцять сотих, е, урочище Малий Рабачин. Медулич Володимир Михайлович та Котик Сергій Сергійович, один сорок три, урочище Ями. Медулич Володимир Михайлович та Котик Сергій Сергійович, один сорок три, урочище Ями. Трусяк Віта Федорівна, один сорок три, урочище Голиця. Трусяк Віта Федорівна, один сорок три, урочище Лупшин. Худан Володимир Федорович, один сорок три, урочище Ельма. Русин Василь Федорович, один сорок три, урочище Ельма. Шопа Наталія Іванівна, шістдесят, шістдесят одна сотина, урочище Шипіт. Шипіт, не знаю. Урочище. Яке Шипіт?
То що тут урочище?
Без урочища. Зробили документацію без урочища.
Що там?
А де та земельна ділянка?
Берц. Берц.
Берце?
Берц.
А чого урочище не написали?
Ну, документація зроблена без урочища.
Це в нас було затвердження. Питання пропозиції у депутатів.
У мене є по Гимба Анастасія Федорівна, то, що ми попередній раз там така ситуація, що наклали на земельну ділянку, можна сильно знову
Питання пропозиції. Що? Відкласти?
відкласти або голосувати та відмовити, можна відкласти.
Ще які пропозиції у депутатів? Гамба Анастасія Відмович. Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому, кроме Гимби Анастасії Федорівни, урочище Лаз. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято.
Рішення по відкладенню. По
Хто за пропозицію Фуцур Віталія, щоб Гимбу Анастасію Федорівну на сорок одна сотина урочище Лаз та один нуль один урочище Лаз перенести на вивчення? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою на земельну частку пай. Почесовича.
вісімнадцять.
вісімнадцять. К С П Бескид. Бенце Світлана Іванівна. Усюди сімдесят одна сотина. Я не буду читати, тут нема ні малих, ні великих, всюди сімдесят одна сотина. Бенца Світлана Іванівна. Урочище, це все К С П Бескид. Урочище Кичерка. Савчо Надія Михайлівна. Урочище Воробчівський. Голодняк Василь Михайлович. Урочище Воробчівський. Голодняк Ганна Андріївна. Урочище Воробчівський. Гуйван Володимир Миколаївич. Урочище Воробчівський. Кравець Василь Федорович. Урочище Воробчівський. Гримут Ольга Федорівна. Урочище Воробчівський. Мигаль Наталія Іванівна. Урочище Воробчівський. Рогач Ганна Васильівна. Урочище Воробчівський. Рогач Микола Миколайович. Урочище Воробчівський. Шкалабей Гафія Михайлівна. Урочище Воробчівський. Басараб Ольга Георгіївна. Урочище Ровені. Басараб Ольга Георгіївна. Урочище Стина. Басараб Ольга Георгіївна. Урочище Стина. Маркович Іван Дмитрович. Урочище Стина. Басараб Ольга Георгіївна. Урочище Стина. Маркович Мар'яна Вікторівна. Урочище Стина. Маркович Іван Дмитрович. Урочище Стина. Маркович Іван Дмитрович. Урочище Стина. Маркович Іван Дмитрович. Урочище Стина. Маркович Мар'яна Вікторівна. Урочище Стина. Маркович Мар'яна Вікторівна. Урочище Ровень. Маркович Іван Дмитрович, сімдесят одна сотина, урочище Ровені. Миголнець Юрій Юрійович, сімдесят одна сотина, урочище Ровені. Гоблик Тетяна Олександрівна, урочище Ровені. Маркович Мар'яна Вікторівна, урочище Стина. Цифрак Василина Михайлівна, урочище Бескид. Марущак Марія Васильівна, урочище Бескид. Марущак Іван Максимович, урочище Бескид. Томинець Марія Федорівна, урочище Бескид. Кондрич Степан Васильович, урочище Бескид. Цифрак Анна Михайлівна, урочище Бескид. Роман Володимир Юрійович, урочище Бескид. Марущак Анна Васильівна, урочище Бескид. Денишинець Оля Михайлівна, урочище Бескид. Каниш Василь Іванович, урочище Бескид. Жиган Федір Петрович, урочище Кам'янка.
Друга сесія відміняє.
Гряділь Михайло Іванович, урочище Кам'янка Горб.
Правильно?
Мигаль Гафія Миколаївна, урочище Бескид. Якимеля Марія Іванівна, урочище Бескид. Перш Наталія Васильівна та Фотинець Калина Іванівна, урочище Києвець. Савчур Віталій Михайлович, урочище Києвець. Медулич Мотрона Романівна, урочище Києвець. Федько Іван Васильович, урочище Києвець. Боришин Михайло Федорович, урочище Млачка. Млавець Іван Михайлович, урочище Кичерка. Савчур Федір Васильович, урочище Кичерка. Матуляк Ганна Юрівна, урочище Кичерка. Савчур Федір Васильович, урочище Кичерка. Матуляк Ганна Юрівна, урочище Кичерка. Мигаль Софія Миколаївна, урочище Бескид. Феднишинець Михайло Степанович, урочище Бескид. Шкалебій Іван Іванович, урочище Бескид.
Шкелебей Оксана Федорівна, урочище Бескид, Самус Марія Васильівна, урочище Бескид, Карабина Фія е, Ганна Федорівна, урочище Бескид, Цифрак Іван Васильович, урочище Бескид, Книж Ганна Іванівна, урочище Бескид, Совбан Іван Іванович, урочище Бескид, Совбан Марія Васильівна, урочище Бескид, Шкелебей Михайло Іванович, урочище Бескид, е, Цифрак Василь Васильович, урочище Кичера, Кополовець Марія Іванівна, урочище Бескид, Баник. Е, Так, далі у нас іде К С П Пролісок. Е, Баник Тетяна Федорівна, один кома одинадцять, е, урочище Осонця. Чайбін Оля
Пролісок то що?
СК, СК Келечин Буковець. Е, Баник Тетяна Федорівна, один кома одинадцять, урочище Осонця. Чайбін Ольга Юрівна, один шістдесят п'ять, урочище Пролісок. Так, е, Тичка Федір Степанович, нуль нуль вісім, урочище Шаєво. Карпа Ганна Іванівна, один чотирнадцять, урочище Тирса. Воробець Анастасія Іванівна, урочище Луг та Тирса. Манчик Іван, Манчик Іван Васильович, К С П Пролісок. Так, Попович Ганна Іванівна, два п'ятнадцять, К С П Пролісок. Самодай Ва- Василь Володимирович, один чотирнадцять, К С П Пролісок. Самодай Василь Володимирович, один чотирнадцять, К С П Пролісок. Коцур Дмитро Михайлович, два п'ятнадцять, К С П Пролісок. Коцур Дмитро Михайлович, два п'ятнадцять, К С П Пролісок. А Яницька, далі у нас іде К С П Шипіт. Яницька Тетяна Васильівна, один сорок три, К С П Шипіт. Кривка Марія Павлівна, один сорок три, урочище Кичера. Плетан Ельвіра Євгенівна, один сорок три, К С П Шипіт. Е, Млавець Іван Федорович, один сорок три, К С П Шипіт. Гула Любов Іванівна, К С П Шипіт. Гошпер Іван Іванович, один сорок три, К С П Шипіт. Шопа Наталія Іванівна, один сорок три, К С П Шипіт. Терчак Марія Дмитрівна, один сорок три, К С П Шипіт. Могорита Ганна Васильівна та Грига Іван Васильович, один сорок три, К С П Шипіт. Далі у нас іде е, К С П Плай. Е, К С П Пл- е, Плай. Е, Тюш.
То річка.
А Тюшка? То який?
К С П Тюшка.
К С П Тюшка?
Да, К С П Тюшка.
Що там
Май то річка.
Як К С П Тюшка?
К С П Тюшка. У нас є К...
Так це називає?
Да, К С П Тюшка.
Могорита Наталія Федорівна, двадцять сотин, е, К С П Плай, урочище Погарчина. Гельбич Юрій Юрійович, один нуль дев'ять, К С П Плай. Бабець Світлана Іва... Михайлівна, один нуль дев'ять, К С П Плай. Оленич Ганна е, Іванівна, нуль тридцять сім, К С П Тюшка? К С П Тюшка. Коцур Василь Федорович, нуль тридцять сім, К С П Тюшка. Мало се назбирало. Ну, тут.
Зелений був відмовлений на минулій сесії.
До неї там взагалі не. А там половина таких є, що може і люди там і не знають, що на чиї К С П другі беруть.
Можливо.
Совбан знав, то низько за той не прийшов.
А та Совбанова чи як? Там заява Совбанова?
Ні, Совбан знав, що то до низько де, та за той не прийшов.
Так, бо, бо дали не били, ні?
Там видиш, там пів студента.
Ну кажіть студентці, що робити?
Та бо він- він і
Відкладати?
Так, минулої сесії взагалі студентських заяв не було.
Сука на суд на
Що робити по студентам? Відкладати?
А чого відкладати? А яка причина?
Може там по людських паях, ну і взагалі там з кожного кінця вони ж беруть у фото. А може люди і не знають, що на їхніх паях.
Дивіться, та не, е, не знають нігде, якщо чесно, не в Пилипці, не там, не там. Хтось від них то бере, якось сам робить. Ну, тобто, ситуація одинакова.
Ти розумієш, що то там там може і косити, хтось а там прийде, а там то вже не його.
Тобто прийдуть сюди,
А він рахує, що його.
Ну.
А, що, типа, по накладки якісь?
Що накладки? Так якщо є конкретно видиш, що по чомусь там.
Да, ти давай, ти ся пробіжи по списку.
Та як не сімдесят, то там не ти видиш, там Там Бескид, там не нема
Що, що?
То Бескид є самий е, колгосп.
Ну, так тут два, тут все Бескид.
Щось туди не відмінити, щось мало.
Да, десь хтось там і написав заяву. Зараз і за е, того, хто написав заяву, і, ну, то есть, треба точечно, хто студентський, давайте кажіть, е, чи фамілії, е, то, ну, то есть, ви маєте...
Лише надання дозволу.
Зараз там треба читати дві години.
Там качество, там я не знаю, що там. Так вони беруть то урочище, що
То то все забирати, а там люди косять, ні?
Комісія
Переносити.
То є надання дозволу.
Ні, голосу, дивіться, дивіться, ми вже того разу перенесли, як хочете,
Виносити на голосування.
У нас, дивіться, ну, все добре.
перенесіть. Мені вже десять, мені вже п'ять чоловік дали зауваження. Тобто, що я того разу був ініціатор. Ви когось другий кажіть, що робити, тобто я лічно, бо я того разу то запоров був.
Саша, в мене лише одно, я не маю, можемо голосувати за все, в мене лише одно питання.
Це зараз
Ми це що робимо? Голосуємо за що?
Надання
За нада- це, ну,
Надання чого?
дозволу на розробку технічної
Тобто, хтось має а, сертифікат, він хоче
Але дивіться, бо, але в нас у рішенні пише. Надати на розробку технічної землеустрою щодо встановлення меж т т т ділянки на місцевості з метою виділення земельної ділянки в натурі на місцевості та погодити передачу у власність.
Дивіться, ставте на голосування, а депутати нехай
Я тобі ще раз кажу.
Е, Ваня, ти студентного, ти кажи.
А чому ми пишемо нараз і власність погоджуємо?
А що ви, то яка разниця?
Дивіться.
Ну так і давали таке рішення. То вони і дають.
Дивіться, ми і так даємо, реєстратор і так не реєструє, ми мусимо давати два рішення.
Це, це буде суд.
Після того людина приходить із справу і погоджує, образно говоря.
Ні, так давайте, давайте, ні, просто давайте тоді надамо рішення надати дозвіл на розробку.
Так, а ми це і даємо.
І за... Але в нас тут і написано, що так, що може, може реєстратор на один декотрий може зареєструвати.
Та ніхто не реєструє.
Ну так, добре, Олег, вони і так ідуть підписувати договори та йдуть земельні. Усі документація проходить.
Але другий раз ми на сесії вже можемо не видіти справу.
А люди не будуть знати, там кілька.
Розумієш, то є, то є у цьому, у, от колись ми, о, колись ми видавали лише дозвіл на розробку, а затверджували ми другим рішенням.
Я не знаю, оті спини і так затверджені, то і беремо. Ну, типу,
А тут написано одним рішенням, що ми можемо робити, що це рішення на все.
Коротше, пане голово, ви кладіть на
Я правий?
Виносити на голосування про все.
голосування, я думаю, бо тут можна буде, то зараз два часи не сидить,
Дозвіл на розробку.
Ставлю на голосування е, проект рішення по наданню дозволу на розробку е, проекту землеустрою. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Хто утримався? Два, да.
Два депутати.
Хто утримався?
Куцур і Кондрич.
Конечно.
Добре, добре.
Ви се на що усього утримали чи конкретно?
Ні, на все. А на букву все. Так на далі маю на увазі.
А так ми все голосували.
В цілому йшло.
Так да чи ні?
Так, то тут.
Як да?
Да.
За.
За. Утрималася один Кондрич тоді.
Саша, тоді мусиш у рішення не писати надання. Лиш розробку.
Так, е, переходимо до наступного питання порядку денного.
Виділення нове лише розробку.
Е, відмовлення у задоволенні заяви.
Так, надати.
Бондар, до, Бондар Павло Олексійович.
Розумієш? Це не добре. Бо це вже не рішення, не треба другий раз нести сюди на сесію.
Нашого
Просто прописати і, і, і зареєструвати. Ми вже цю справу не ведемо.
Бондар Павло Олексійович. На території... Чудака.
А ми будемо на себе брати.
Та ми вирішили сесію.
Що ми робимо?